Який в тебе улюблений футболіст?
В історії Олег Блохін.
О, це дуже потужно. А чому?
Він кумир мого дитинства. Я коли футболом почав займатися, я відкрив для себе, що Блохін лівша. Через те, що Блохін лівша, я почав працювати над лівою ногою.
І до якого рівня дійшов?
До якого рівня в мене права ніяка і ліва ніяка.
Який сучасний футболіст тебе найбільше імпонує?
Роберт Левандовський.
Чому?
Тому що я перший раз, ну, відкрив його для себе, десь йому було років, напевно, 17 чи 18. Він став видатним футболістом, він був зірком моєї улюбленої команди. Role model дуже сильний, він дуже позитивний спорт, правильне харчування. Я дуже серйозний інвестор в свою країну, він дуже багато інвестує. У мене до нього просто колосальна повага як до людини. Супер, дев'ятий номер, супер.
Довший комент, який у нас був у рубриці.
Дивись, 90 хвилин і вже, слава Богу.
Якщо Роберт Левандовський прокоментує це відео, Віктор Вацко отримує 1000 гривень.
Ти що, смієшся? Ну давай 100 тисяч доларів, якщо Роберт Левандовський прокоментує.
100 тисяч доларів, я? Та в мене немає.
Ну, звісно, а не я. Підпишіться на нього, щоб в нього було 100 тисяч доларів.